Привіт, привіт, привіт! І хлопчики, і дівчата! Я рада вас знову зустрічати на музичному занятті. І як завжди ми з вами спочатку привітаємось, а потім будемо. А що ми будемо робити, ви дізнаєтеся після того, як ми з вами привітаємось. Отже, ставайте на ніжки і виконуйте нашу вправу вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука» разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс.
Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок завітали вранці до друзів у лісок. З ким вони дружили? Спробуй, відгадай. Музику послухай, друзів відшукай.
Привіт, привіт! Слухай першу загадку. Як ти думаєш, хто це? Правильно, це вовк.
Слухай наступну загадку. Здогадався, хто це? Правильно, це зайчик.
Спробуй відгадати наступну загадку. Що скажеш, хто це? Так, це ведмідь.
Залишилась остання загадка. Молодець! Це лисичка.
Дякуємо вам, діти, що допомогли нам відшукати всіх наших друзів.
А зараз всі вставайте і з нами ви пограйте.
Зайчик стрибає ось так. Ведмідь качається так.
Вовк швидко біжить. Лисичка, сестричка спить. Слухай музику, з нами грай. Качайся, біжи, спи та стрибай.
Слухай музику, з нами грай. Качайся, біжи, спи та стрибай.
Молодці, діти! Ви чудово сьогодні займались. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!